Підключення мобільної компресорної установки на крановому вузлі номер 51К є етапом підготовки до виконання вогневих робіт по заміні дефектної ділянки на газопроводі Ілець-Курськ-Київ діаметром 1200 мм. Для мінімізації кількості стравленого газу за допомогою роботи компресора ми відкачаємо газ із відключеної ділянки, при цьому у нас відбудеться зниження тиску від 45 до 6 кг на сантиметр квадратний, і об'єм відкачаного газу буде становити близько 1 мільйона 300 тисяч стандартних метрів кубічних. Тобто газ, який ще декілька років тому ми вимушені були стравлювати повітря, сьогодні завдяки сучасному обладнанню, яким укомплектовані структурні підрозділи Укртрансгаза, економію по об'єму природного газу в своїй виробничій діяльності.
Зараз тривають підготовчі роботи до підключення мобільного компресора для відкачування газу з ділянки, яка підлягає ремонту. Це сучасна автоматизована система австрійського виробництва PPAC 750. Перекачування газу компресором здійснюється за допомогою компресора чотирьохциліндрового двоступеневого з приводом від двигуна внутрішнього згорання, що працює на природному газі. Цей компресор дозволяє в стислі терміни звільнити ділянку газопровода від газу для виконання ремонтних робіт. Продуктивність компресора до 65 тисяч метрів кубічних на годину. Робочий діапазон температур від мінус 20 до плюс 40 градусів по Цельсію. Робоча температура газу від мінус 10 до 15 градусів по Цельсію.